Близько третьої години ночі на Керченській площі у Деснянському районі столиці дорогу не поділили два легковики – Деу Lanos та Subaru Імпреза. Аварія сталася на величезному перехресті, що розділяє основні дорожні артерії житлового масиву Троєщина – проспекти Маяковського, Ватутіна та бульвар Перова. Свідки розповіли, Деу їхав по Маяковського, а Subaru по Ватутіна від Московського мосту. На перехрестя машини виїхали з різних сторін одночасно.
Я стоял в правом ряду на светофоре, в левом ряду стояла еще одна машина, посередине стоял Lanos, который вот сейчас стоит разбитый. С правой стороны на зеленый сигнал двигалась Subaru Impreza. Парень ни с того ни с сего стартанул вперед, и ударил, вернее, подставил бок под Импрезу.
То есть Lanos пошел просто тупо на красный сигнал светофора.
На красный сигнал светофора.
Отже, перед світлофором на вулиці Маяковського зупинилися три автомобілі. Горів червоний сигнал, аж раптом водій Деу, не дочекавшись зеленого світла, почав рух. Легковик виїхав на перехрестя, і в нього врізався Субару, який спокійно котився на зелений по проспекту Ватутіна. Від удару Субару розвернуло на 180 градусів, а Деу взагалі вилетів на зелену зону та на додачу зніс електричний щит для управління світлофорами. На місці аварії ми помітили одразу дві карети швидкої. Свідки розповіли, що допомога медиків знадобилася обом водіям розбитих машин.
Пострадавшие вроде как не сильно, ушибы и все.
Оглянувши постраждалих, медики вирішили забрати обох водіїв до лікарні. А тим часом інспектори ДАІ почали з'ясовувати, чому керманич Деу поїхав на заборонений сигнал світлофору. Свідки натякнули, що він був у неадекватному стані, ймовірно, на підпитку. Однак наразі це лише припущення. Остаточне слово виключно за фахівцями. А ми лише нагадаємо, що більше відео з місця цієї аварії ви завжди можете подивитися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.